Відсьогодні в'їхати на територію Закарпаття можна лише через блокпости, де окрім силовиків за переміщенням транспорту стежитимуть митники і прикордонники. Такі спільні патрулі створені на всіх перевалах. Розпорядження про посилену охорону підписав новий очільник Закарпаття Геннадій Москаль. Наталка Зотова далі.
Через пост дорожньо-патрульної служби, що у Нижніх Воротах на трасі Київ-Чоп за шістдесят кілометрів від Мукачевого, просто так не проїхати. Одну смугу перегородили БТРом. Увесь транспорт, який їде по іншій смузі, ретельно перевіряють не лише правоохоронці, а й митники, й прикордонники. Митників на трасу перекинули сюди учора ввечері, одразу після того, як голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль підписав відповідне розпорядження. Старші зміни тут правоохоронці.
З метою недопущення незаконного переміщення товарів підакцизної групи на територію Закарпатської області під митним контролем. Працівники ДАІ зупиняють машину, я перевіряю документи, опитую водія, і водій далі слідує в пункт пропуска, де йому призначено їхати.
Вміст запломбованих вантажівок не перевірятимуть, цього не дозволяє закон. Переглядають лише документи, саме тому на чергування призначають фахівців, які розуміються на фальшивках. Ставлення водіїв до такого нововведення різняться.
Я рахую, це потрібно. Потрібно, бо така обстановка на Україні.
Неприємно, бо тому що це, це я роблю, заробляю, так привозжу товари народного вжитку, а тут зупиняють і мусиш стояти.
Скільки часу стоятимуть пости на перевалах, наразі невідомо. Ініціатор їх появи Геннадій Москаль каже, що перевали залишатимуться під охороною, доки він очолюватиме регіон.
Будуть перевіряти на наявність наркотичних засобів, на наявність нелегальних мігрантів, прикордонники, митники, міліція і Служба безпеки України. Я думаю, буде діяти до тих пор, поки я тут буду главою обласної державної адміністрації.
Блокпости підсилені і нацгвардійцями. Ці хлопці з Яворівського полігону вже майже тиждень чергують у Нижніх Воротах.
Ми були на навчанні в Яворі, потім по тривозі нас підняли, і ми сюди приїхали. Закарпаття дуже, ну, краєвид дуже добрий. Ну, хотілося б приїжджати сюди не в командировку, а так відпочивати сюди.
За першу добу спільного чергування ні правопорушників, ні контрабандистів поки не виявили. Наразі немає і великих черг, лише дещо сповільнений рух. Адже прискіпливо перевіряють здебільшого вантажний транспорт. Без затримок проїжджають лише легкові автівки й броньовики. Наталя Зотова, Євжій Фадіш, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.